Атаманчук Ольга "Без рідної мови". У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти розумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопилку калини, і шелест барвинку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови немає без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.